Ростовська криниця 25 травня відбудеться молебень. Відібрали у орендаря. один з ставків Ямпільської громади повертається селищній раді. У нас тепер нічого немає, але ми всі живі. Гухівчани про відновлення будинків після бомбардування 5 травня. 25 травня в селі Ростов відбудеться освячення води біля місцевої криниці. Там же планується й молебень за Україну та її воїнів. Відповідне оголошення сьогодні з'явилось в центрі Ямполя. За місцевим повір'ям криниця в Ростові знаходиться на місці старовинного храму. Тож ямпільчани традиційно проводили хресний хід до джерела на свято Вознесіння. Документальних підтверджень тому, що на місці джерела була церква, немає, але легенда про це задокументовано рівно 150 років тому. В 1893 році в Санкт Петербурзі вийшла книга нашого земляка Якова Верховця, подробне описання життя, страдання святого великомучника, Побідоноса Георгія і чествування його імені, в якому автор згадує і про свій рідний Ямпіль. Зокрема, верховець пише. День Вознесення Господня завершається крестный ход за три верстви урочище Ростов, иначе называемое церковище. І здесь на крініці завершається освіщення води. По преданию, в этом урочище то був храм. Прокуратура відсудила у підприємця водойму у Ямпільській громаді. Фізична особа підприємець чотири роки не сплачував орендну плату за водойму, площа якої перевищувала 20 гектар. За позовом Шостинської окружної прокуратури суд зобов'язав його повернути водойму державі. Зазначається, що вартість орендованої водойми становить 76 мільйонів гривень. Ще більше двох тижнів минуло з дня бомбардування міста Глухова, коли 5 травня російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на приватний сектор міста. Ольга Гугля назавжди запам'ятає той страшний вечір. Адже за кілька метрів від вибуху. Жінка пішла накривати розсаду у цей час на її город і прилетіла багатотонна бомба Я була поряд зі взривом. Взрива я не бачила, тому що мене видно глушило. Я нічого так особо не пам'ятаю. моєго шоку, коли я побачила, що розвалені і немає, і тишина там немає моєї сім'ї живої. Оце було саме страшне. На даний момент я найщая. У нас нема нічого. Правда, стіни є здома. Але ми самые щасливі люди на землі. Нам Бог оставив не життя і моїм дітям і мужу. Тоді від бомбардування постраждали домогосподарства по вулиці Береговій. Багато будинків отримали серйозні руйнування. Господарі були вимушені їх відновлювати. Про те, як йде процес відновлення і чи допомагає в цьому міська влада, ми вирішили розпитати у постраждалих містян. Як виявилось, думки людей, розділились. Хтось хвалить місцеву владу, а хтось вважає її допомогу недостатньою. Ольга гугля серед тих, хто вдячні за допомогу. місто було на ушах. Їхали всі. Ну першу перша нам так допомоч нам оказала Це Мар'яна Івановна. Вона витягувала і нас і здавала сама. Пробиралася, ну, я, я, не можу. Я, я ж кажу, я в шоковому стані, але все це пам'ятаю. Дуже благодарна, звісно, я з е, е, корою допомозі, що вони так оперативно. Е, не Навіть незнайомої людині, яка відвезла внучку з дочкою в лікарню, я вже приїхала, їх оперували. Зранку, по словам сусідів, наша мер приїжджала. Оказувала допомогу посильную, запитувала, дивилася масштаб руйнування і допомагала чим могла людям. У нас ніхто з сусідів на їх не поганого слова не сказав. Благодарними усім людям. Я, я, я навіть не знала, що у нас тільки друзів. Згоден з дружиною і Ігор Гугля чоловік розповідає, що руйнування у їх володінні значні, але їх родина відчуває реальну допомогу. Стіни в домі залишились, целыми можно сказать, но ну, с трещины. О. Постройки все переделывать нужно плод, летняя кухня сарай и гараж, если бы конечно не вот этот и сзади который гараж наверное и дом сложила тоже. Что касается от города, от города Ну как говорится финансирование не очень. Маленькое. Но по мере возможности они стараются нам помочь с материалом. В данное время э, помогли э, Надея Алексеевна с бригадой, которые будут перекрывать крышу э, дома. Также э, предоставили нам по себестоимости материал для ремонта крыши засыпали воронку тоже это все сделал нам город вырва была я кажу в диаметре метров 15 ну по высоте я вот залазил где-то ну я не знаю меня наверное, у меня мед 70 так умножить на 5 это надо вот такая была вырва значит ну, говорю, спасибо что помогли камазами здесь здесь я не знаю сколько я досчитал только но после але возили зіліщо. Я думаю, що тон 200 землі здесь завезено. Сусідка Ігоря та Ольги Надія Козлова говорить, що після вибуху на неї впало вікно. Будинок пенсіонерки отримав значних руйнувань, але завдяки шиферу, що надала міська влада, її син вже відновив дах. Будинок пошкоджений, забор весь був, шифером покритий усьо. Ну, там усе розрушено. Вікна повилетали, Це вікно було на петельки, ну, цілі стекла, а на вулицю і туди все повилетали. Ну, у кімнаті там, о, той, гіпсокартоном хлопці закрили стінку глухою, і то, о, поклеїли вже обоє, Я сама зашпаклювала там. А той шви заділили. Ну, от забор, то, що проходной двор був, будку сама зремонтурувала. Цю вона розлетілась. У мене клітня кухня виходить. Ну, так і ще пошкоджено. То тепличку зробила, теж пошкоджена була. Ну, в хаті там потолки. От подружжя пенсіонерів Віри та Володимира Дещенків просять від міської влади більше уваги. Говорять, що бояться, що їх будинок залишиться без даху до зими. Адже місцева влада, хоч і надала шифер, але покрити їм дах просто нікому. Щоб найняти майстра, потрібно близько 120 тисяч гривень. Ну і як бачите, була криша зруйнована там, вже накрили якісь волонтери, приходили, не знаю, не питала. А тепер, от криша тут зруйнована. Забор це теж лежав, і там побито було все. Ну що, шо чи які, які питання? Оце нам дали шиферу 100 листів безкоштовно. От на покриття даху у хаті саме к у коридорі потолки саме кого усі ж по От вікно саме кого пошкоджено. Я звернулася у уснії форми до Надії Олексіївни, і у письмовій. Що нічого. Завтра сказали, що буде е, Васінович, дзвонила мені, сказала, що завтра буде якась комісія, будуть оцінку, скільки, наскільки пошкоджені. Це, мабуть, на виконкомі будуть вирішувати, кому скільки надати. Так, я зрозуміла. Е, чоловік у мене інвалід другої групи армії, військовослужбовець. Ну, дітей у нас немає, самотніми. немає у нас ні дітей, ні. ні, длі, ні, вку, ні вку. У людей хоч прийшли, то якісь, друзі допомогли, все. а ми все самі, я все вбирала у дворі, от ніхто нічого не допомагав. Що, і прошу, щоб надали нам саме людей, щоб нам покрити дах тому, що як підуть дожджі, попливе хата, і тоді буде непридатно вообще для проживання. Вибух був настільки потужним, що від нього постраждали і будинки, що знаходяться через дорогу, розповідає Антоніна Нікішина. У будинку жінки пошкоджено сім вікон. Також потрібно терміново міняти дах. Знаєте, є руйнування. Значить, фасад лопнув, і він е, тріскається і далі, і далі. От. Значить, оце окно, воно теж непригодне. Як усе називається? Фурнітура, да? Лопнула вона і отсюда, і оттуда. Значить, оці вікна теж говорю, повилітали. Прозбивалися, повилітали вікна. Забор, значить, із профріста. Це ми його трошки подладнали. А то з уголками повиривався, син як міг, так і зробив. І крівля повреждена, значить, ці свалки, стропи, кроки, чи як там правильно, як наче хто пустив циркулярку туди. Надо все міняти, треба все міняти. Починає от криші, шифер, ну, розбирати повністю. Ви знаєте, місцева влада нам шогар 14 лісов шифера дала. От, ну і пленку обили на вікна. Оце і все. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 24 травня на півночі Сумської області погода визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, слабкий туман, в день місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, в день плюс 20, плюс 25 градусів Цельсію.